Далі продовжуємо цю годину. Розпочинаємо з оперативної інформації щодо наслідків ударів Російської Федерації по Києву. І маємо оновлення. Президент України Володимир Зеленський повідомив уже про чотирьох загиблих в українській столиці. Детальніше про наслідки нам розповість Павло Петров, речник головного управління Де Ес Ен Ес України у місті Києві. Пане Павле, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Вітаю, студія.
Пане Павло, дякуємо, що долучилися цього ранку. Розкажіть, будь ласка, все, що можете про наслідки подолання цієї російської атаки.
Ну, сьогодні вкотре столиця була під масованим таким комбінованим ракетно-дроновим ударами від нашого ворога. Рятувальники відночі працюють над ліквідацією наслідків ворожих обстрілів. Я вам можу сказати, що по місту Києву більше двадцяти п'яти локацій, на яких були залучені рятувальники. В цілому, хочу, щоб ви розуміли, так більше чотирьохсот п'ятдесяти рятувальників в цілому сьогодні було залучено. Це от за всю ніч, можна так сказати, і за ранок більше вісімдесяти одиниць пожежно-рятувальної та різної інженерної техніки, яка була залучена. Станом на зараз, на щастя, працюємо в Деснянському районі міста Києва. На щастя, що в одному районі, тому що в інших районах ми вже, можна сказати, завершили свої роботи. На жаль, є загиблі, є постраждалі. Станом на зараз саме в Деснянському районі рятувальники продовжують пошуково-рятувальні роботи, продовжують проливання та розбирання конструкцій, гасіння пожежі на окремих осередках. Станом на зараз пожежу
Так.
Так,
працює вся необхідна техніка.
Пане Павло, перепрошуємо, просто трохи зник зв'язок. Можна ще уточнення, якщо ви, та, ви на зв'язку, як, якою ще, якою, яку ще допомогу потребують люди та на місці, от з чим звертаються до вас, з чим, ну, в чому ще, скажімо так, потрібна увага, можливо, є також в складі психологи, які працюють оперативно з людьми на місці?
так, можливо, якось кияни можуть долучитися також.
Вода, щось, ну що завгодно, там, може, як ковдра, одяг, от такі речі, можливо, закликайте і кажіть, чи треба в цьому брати участь.
Угу.
Дивіться, станом на зараз ми працюємо, на щастя, на одній локації, повторюся, і е, сьогодні дуже багато, дуже багато влучань саме в житлову, житлові будинки, в багатоповерхові житлові будинки. Саме от сьогодні під атакою, можна так сказати, була от, цивільна інфраструктура і житлові будинки різної, різного поверху. Саме тут, де ми працюємо, тут працюють і волонтери, станом на зараз працює Червоний Хрест і інші волонтерські організації, які допомагають і постраждалим, і тим людям, які втратили житло, і рятувальникам. Тут у нас є і вода, і чай, тобто все є для комфортної роботи. Створений штаб відповідний, який також працює на місці і працює з людьми, які втратили своє житло. Тому станом на зараз можемо сказати, що допомоги саме рятувальникам на місці не потрібно. Ми впораємося своїми силами, у нас вистачає техніки, вистачає особового складу. Станом на зараз вони помінялися, тобто це не ті люди, які працювали вночі, це заміна
Так.
Ми розуміємо, що заміна, і вже зараз інші люди, інша зміна заступила.
І зв'язок припиняється.
Так, дякуємо всій так службі Д С Н С України, зокрема сьогодні, так у місті Києві, які працюють.
Та.
Ми чули про цифру понад чотири сотні рятувальників зараз працюють у столиці. Дякуємо усім принагідно за цю неоціненну роботу.